Друзі, привіт! Ви на офіційному YouTube-каналі заводу виробника BILOTSERKIVMAZ. Сьогодні у нас буде невеличкий огляд нашого культиватора КН-6,1.
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to
BILOTSERKIVMAZ має широкий вибір культиваторів різного способу агрегатування. Навісні 2,8, 3,8 та 4,8 та причіпні КНП 3,8 та КП 8 та 4. Пропонуємо великий вибір стійок на культиваторі під ваші потреби, а також котки, які підійдуть саме вам, труба, полоса або кутник. Великою популярністю саме зараз у нас користується культиватор напівпричіпного типу КН-6,1 зі стійкою Білота або Єврозапа з адаптером та польовою планкою, тандемним котком, трубою або полоса. Агрегат використовується для суцільного передпосівного обробітку ґрунту на глибині з одночасним підрізанням кореневої системи бур'янів, подрібненням грудок, вирівнюванням і прикочуванням поверхні поля та догляду за парами. Виробляє ґрунт на глибині від 4 до 12 см. Підійде на трактор від 140 до 180 кінських сил. Його робоча швидкість від 8 до 12 км на годину, а його маса становить 3200 кг. Конструктивні особливості культиватора КН-6,1. Перше. Міцна та надійна рама. Друге. Стійки розташовані в три ряди, це гарантія роботи агрегата на будь-яких ґрунтах без забивання. Третє. В базовій комплектації два ряди пружинних граблин та прикочуючі котки, які додатково подрібнюють грудки землі та вирівнюють поверхню поля. А С-подібні стійки – це гарантія надійності та довговічності роботи агрегату.
Then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. I make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Для підготовки ґрунту під посів ярих культур, озимих культур. Щоб якісно, своєчасно підготовити ґрунт для посіву. Ну, ми брали 160 кінських сил, його, ну, 10-12, залежно від площі і від рельєфа, який. Якщо десь під горку, менше їде, якщо десь з горки, більше. Ну, це не я, це в мене механізатор золотий, який він може сказати. Ну, я думаю, гектарів 20, там 25 десь так. 20-25 до 30 гектарів. Ну, нам глибоко не треба, нам так, щоб підготовити, бачите, яка красива площа, як на малюнку. Нам там до 10 сантиметрів, щоб знищити кірку і знищити бур'яни. Да, по одному. Ну, якщо треба, два пройдемо і три. Скільки треба. Ну, взагалі ідеально. Я вам скажу чесно, у нас було десь декілька варіантів, десь 3-4 варіанти ми брали, щоб вибрати культиватор. Іноземного не дивилися. Ми дивилися, щоб підтримати свого виробника, свої культиватори, свої знаряддя, які б готували до нас. Але ну, нам більш сподобався ваш культиватор, і такий потужний, лапи хороші, і два котки ззаду. Це те, що гарно розробляє грудочки і підготовлює ґрунт під посів. Можна хоч що хочеш сіяти, хоч моркву, хоч що хочеш. Ну, я б сказав би, що да. Ну, нам треба, щоб він був надійний, недорогий, недорого брав, якби, дизпаливо, бо сьогодні під 50 гривень солярка. Щоб економний був, щоб можна було і механізатору заплатити гроші, тому що у кожного є сім'я, треба годувати сім'ю. Були з одним котком, були з двома, ну от у нас є Лемкен Рубін, ну от він так трошки, тільки там диски, а тут лапи стоять. І з двома котками, ну він хорошо вирівнює.
Дивіться, <clears throat> у нас тут рядом ось за лісосмугою вже там починається лісостеп. Тут якби така земля, ну більш до чорнозему, а там чорнозем, то я думаю, він спрацює дуже добре. Нарікань у нас немає. Поки він працює нормально, ми задоволені, ми, ну, поки якістю ми не задоволені. І сам культиватор нам подобається, і подобається, як він працює. Результат ми бачимо на полі, що сьогодні, ну, хорошо розроблює землю, вирівнює. І те, що треба нам.